Поездка вышла очень дорогая, надо хоть как-то отбиться. Вот придумали бизнес-план.
Сладкая кукуруза, как у Тома Круза. Свежие креветки.
По підсумкам кваліфікації всі наші авто проїхали час для свого класу, але, на жаль, по сітці топ вісім вибула наша А три, а ми з ер ес сім продовжуємо боротьбу. Я їду в класі дванадцять тринадцять секунд, а ер ес сім їде в класі одинадцять дванадцять.
сімдесят сім проходить далі.
Сильно догоняли, получается, во время квалификации. Так, друзі, ну що ж, програму ми сьогодні дали відповідально. У РС два брейкаута, два виходи з одинадцяти секунд. Трішечки-трішечки, на тисячні секунди, але вони є. Телеметрія їх зафіксувала, тож все, вибуваємо. Я на моїй машині також е- <clears throat> обісрався. Черевики ці викинути треба, чесно. В них за цілий день ноги як, як ці, як віли якісь. Але ми не розстраємося, отримали опит, отримали кайф, вибрали з цією командою. Відносимось до цих перегонів як до тренування. Тож готуємось до другого етапу, покращуємо авто, покращуємо себе і побачимось через три тижні на цьому ж самому місці, на другому етапі.